Літак судного дня піднявся у небо. Невже ядерна війна? Ізраїль атакував іранське П П О за сценарієм української павутинки. Тим часом Тегеран пообіцяв жорстоку відплату. С Ш А пропонує заморозити війну на лінії фронту без юридичного визнання окупації. Німеччина не передаватиме Тауруси. Тим часом у Швеції проходить таємна зустріч топ-чиновників світу. Обговорюють подальші кроки щодо України. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини на цю мить. Іран почав мститися Ізраїлю, який вночі вдарив по його ядерним об'єктам та вбив майже все військове керівництво. Тегеран запустив в бік Єрусалима вісімсот шахедів. Як повідомили місцеві ЗМІ, повітряні сили Ізраїлю разом із союзниками почали збивати іранські бляшанки в небі над Саудівською Аравією. Пізніше стало відомо, що очільник ізраїльського уряду Беньямін Нетаньяху злетів на літаку судного дня і літає над Середземним морем в супроводі двох винищувачів. До слова, літак судного дня може стати командним пунктом у разі ядерної війни. Нетаньяху назвав авіаудари по Ірану дуже успішними, водночас попередивши, що війна із Тегераном буде затяжною, а ізраїльтянам доведеться провести в укриттях значно більше часу, ніж раніше. Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї пригрозив Ізраїлю суворим покаранням і гіркою болісною долею. Цахал опублікував нове відео, на якому зображено регіони Ірану, що зазнали нападу з боку Ізраїлю. Тим часом джерело в ізраїльських службах безпеки повідомило, що Мосад завіз на територію Ірану дрони камікадзе, після чого їх просто активував. Спочатку дрони вразили пускові установки П П О поблизу столиці Ірану Тегерана, після чого Ізраїль почав завдавати масованих авіаударів по країні. Словом, все це дуже нагадує українську спецоперацію «Павутина», яку провели С Б У на території Російської Федерації. Ціни на нафту зросли більш ніж на сім відсотків на тлі повідомлень про удари Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану. Це стало найвищим стрибком за останні місяці і спричинило побоювання щодо можливих перебоїв у постачанні сировини. Так, нафта марки Brent підскочила більш ніж на шість відсотків до сімдесяти трьох доларів за барель. Ціни на нафту марки West Texas Intermediate також зросли більш ніж на шість відсотків. За словами експертів, конфлікт має загостритись до рівня іранської відповіді на нафтову інфраструктуру в регіоні, перш ніж це справді суттєво вплине на постачання нафти. Більше того, в екстремальному сценарії Іран може перешкодити постачанню до двадцяти мільйонів барелів на день або шляхом атак на інфраструктуру, або обмеженням проходу через Ормузьку протоку. Тим часом радіють і росіяни, оскільки нафта марки Urals теж зростає кілька останніх днів, а це означає, що російський бюджет починає більше отримувати грошей на війну. Сполучені Штати пропонують припинити бойові дії в Україні по існуючій лінії фронту, яка склалася зараз, без юридичного визнання окупації. Таку заяву в ефірі американського телеканалу зробив спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог. Йдеться про де-факто перемир'я, повернення депортованих дітей і полонених, а також повернення Росії до цивілізованої спільноти.
За словами Келлога, США працюють із документами обох сторін, які були представлені після переговорів у Стамбулі, та бачать потенціал для об'єднання підходів. Він заявив, що Вашингтон достатньо впевнений у можливостях досягти миру і прагне запобігти новій війні через три-п'ять років. Келлог уточнив, що мова йде не про перемогу однієї з сторін, а про реалістичне припинення війни, вигідне як Україні, так і Європі. Це не тільки про тут і зараз, це також про інвестиції в дві країни на наступне століття. Україна та Велика Британія приступили до реалізації гучної угоди про співробітництво на найближчі сто років. Зокрема, передбачається економічна та військова підтримка від Лондона в майбутньому, а також партнерство щодо розробки новітніх безпілотників. Більше подробиць в нашому матеріалі.
Цього року Україна та Британія уклали угоду про партнерство на сто років.
Разом ми підписали знакову угоду, першу свого роду, нове партнерство між Великобританією та Україною, яке відображає велику симпатію, що існує між двома нашими країнами.
Угода про партнерство між країнами передбачає зміцнення зв'язків, в тому числі у сфері безпеки.
України та Британії зараз найбільш близькі, ніж будь-коли. Сьогодні ми вийшли на новий рівень відносин, і це навіть більш ніж стратегічні відносини.
З кожним місяцем відносини зміцнюються, а підтримка збільшується.
Я повинен поставити Україну зараз в найсильнішу позицію, щоб вони могли сісти за стіл переговорів. Ми подвоюємо свою підтримку.
один і сім мільярда фунтів, а це приблизно два і два мільярда доларів від Великої Британії, піде на додаткову закупівлю зброї. Кошти будуть спрямовані на посилення протиповітряної оборони. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль.
За ці кошти плануємо придбати комплекси З Р К Rapid Ranger, а також легкі багатоцільові ракети «Марлет». Це суттєво посилить нашу протиповітряну оборону та здатність зупинити ворога.
Зенітна система Rapid Ranger забезпечує високу мобільність і швидку реакцію на загрози. Дальність виявлення цілей складає більше п'ятнадцяти кілометрів, а ефективна дальність захоплення більше семи кілометрів. Комплекс можна підключити до будь-якої системи керування та контролю. Особливістю цього модуля є те, що його можна встановлювати на колісний або гусеничний транспорт. Вага Rapid Ranger менше п'ятисот кілограмів. Комплекс має чотири готові до пострілу ракети «Мартлет», які так само придбають у Британії. Легкі багатоцільові ракети «Марлет» важать близько тринадцяти кілограмів та мають бойову частину три кілограми. Дальність дії ракет «Марлет» – вісім кілометрів. Наведення ракет відбувається виключно за допомогою лазерного променя, оскільки вони використовують напівактивну головку самонаведення.
У ней невысокая скорость. Раз. Оператор имеет достаточно времени для наведения на цель. Причем не обязательно все время отслеживать эту цель. Да? Три секунды подержал, э, лазерная система захватила цель, дальше идет машинное, то, что называется машинное наведение. Подлетая к цели, наведение переходит в инфракрасный режим. Да, то есть, когда близко к цели, уже даже тепловой поток от поршневого двигателя достаточно э, серьезный, да, ракета уже наведется сама. Если оператор даже в какой-то момент потеряет цель, ракета сама доведется до цели.
Ракета може вражати різні об'єкти від легкоброньованої техніки до укріплень, безпілотників, повітряних і наземних об'єктів.
Если планируется удар, например, по бронеобъекту с лазерным наведением, э, при стрельбе там земля-земля, да, вот, то можно использовать ракету с кумулятивной боевой частью. Если по пехоте, можно будет использовать ракету а, с термобарической либо осколочной боевой частью. Если по а, шахеду, допустим, да, понятно, значит, типичная зенитная осколочная боевая часть там со специально нарезанными а, поражающими элементами.
Ця допомога суттєва, адже завдяки допомозі Британії та наданими ними протиповітряними комплексами Starstreak, що схожі на Rapid Ranger, З С У ще в дві тисячі двадцять другому році збивала ворожі вертольоти Мі вісім.
Ми змогли побудувати багатоешелоновану оборону, яка включає в себе і е, засоби ближньої дії, такі як Пе Зе Ер Ка, і е, зенітно-ракетні комплекси там, середньої дії, типу ОСА, БУК, і дальньої дії Ес триста. Тобто, е, в-, комбінуючи ці засоби, вибудовуючи багатоешелоновану протиповітряну оборону, ми змусили противника, ну, просто реально так присісти дуже, дуже сильно, тому що він поніс, е, значні втрати, е, в авіації і почав діяти вже значно обережніше, але з-, в, е, в той же час і значно менш ефективно.
У травні двадцять п'ятого Київ та Лондон підписали мільярдну угоду про зброю. Було затверджено, що гроші підуть на закупівлю оборонної продукції іноземного виробництва та закупівлю критично важливих матеріалів, включаючи продукцію українського виробництва. У червні Великобританія оголосила про рекордну допомогу з постачання дронів. Йдеться про триста п'ятдесят мільйонів фунтів, що дозволить передати Україні сто тисяч безпілотників вже цього року.
Вдячні нашим британським партнерам за надзвичайну підтримку, яка допомагає нам наблизити справедливий мир.
Після масштабної операції «Павутина» Росія перекинула свої стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять та Ту двадцять два М три з військових аеродромів в Іркутській і Мурманській областях на інші авіабази, переважно на Далекому Сході. Моніторингові канали повідомляють, що тепер Росія змушена запускати свої Ту дев'яносто п'ять з далеких аеродромів, а політ триває майже добу. А якщо точніше, то нині стратегічна авіація ворога змушена пролітати близько дванадцяти з половиною тисяч кілометрів і перебувати в повітрі до двадцяти трьох годин, щоб завдати ракетного удару по Україні. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус дав остаточну відповідь щодо передавання далекобійних ракет «Таурус» для України. Очільник оборонного відомства Федеративної Республіки Німеччини відкинув можливість постачання далекобійних ракет попри попередні сигнали. Про це він сказав під час спільної прес-конференції з президентом Зеленським у Києві.
Чи розглядаєте ви поставки Таурусів нам?
Äh, da Sie mir eine Frage gestellt haben, ob wir das in Erwägung ziehen, lautet meine Antwort nein.
Ви поставили мені питання, чи ми це розглядаємо. Я відповідаю вам ні.
Наприкінці травня канцлер Німеччини Фрідріх Мерц також пообіцяв зняти всі обмеження щодо дальності використання німецької зброї, щоб Україна могла захищатися за межами своїх кордонів. Проте вже пізніше, під час прес-конференції з Зеленським, Мерц не дав чіткої відповіді, коли Україна може отримати далекобійні ракети «Таурус». На таємній зустрічі у Швеції світові еліти Більдерберзької групи говоритимуть про майбутнє України. Вже відомо, що в такій секретній нараді візьме участь від ста двадцяти до ста п'ятдесяти запрошених осіб з числа найвищих політиків і керівників корпорацій, банків та фондів. Цей захід розпочався дванадцятого червня і триватиме до кінця цього тижня. Зустріч відбувається в розкішному Гранд Хотел в Стокгольмі. Темою для розмови будуть євроатлантичні відносини, майбутнє України, економіка США, Європа, Близький Схід, а також інновації в галузі оборони, штучний інтелект і питання міграції. Територія навколо готелю огороджена та охороняється поліцією. Це пов'язано із оголошеними демонстраціями проти зустрічі. Діяльність Більдерберзької групи є секретною, трансляції дебатів чи прес-конференцій не проводяться. Саме це й стало причиною теорії змови, що виникають навколо неї. Серед гостей цього заходу генеральний секретар НАТО Марк Рютте, прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон, президент Фінляндії Олександр Стубб, міністр фінансів Норвегії та колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, а також спікерка Бундестагу Юлія Клекнер. Також серед інших відомих імен засновник Spotify Даніель Ек, генеральний директор Ryanair Майкл Олірі, генеральна директорка банку Сантандер та генеральний директор Microsoft. Російський фонд національного добробуту може повністю вичерпатися в наступному році, якщо нафта залишатиметься дешевою, а рубль міцним, прогнозують експерти. Утім, схоже, тепер після нової війни Ізраїля та Ірана на Близькому Сході багато чого зміниться. Що може очікувати російську економіку найближчим часом, дивіться далі.
Російський фонд національного добробуту може повністю вичерпатися в дві тисячі двадцять шостому році, якщо нафта залишатиметься дешевою, а рубль міцним. Про це вже активно говорять російські економісти.
Каждый год меняет бордюры у нас. Повышать эффективность нужно тех денег, которые, которые как раз отвечают за это субъекты Российской Федерации, муниципалитет. Вот на что нужно обращать внимание, наверное, больше. Они сейчас вот, в условиях финансовых ограничений говорят, давай еще новые программы расширим.
Недавно пересмотренный бюджет России говорит о том, что по завершению текущего года дефицит российского бюджета будет три целых восемь десятых триллиона рублей, а в фонде национального благополучия сейчас два целых восемь десятых. То есть уже надо где-то один триллион найти, уже резервов не хватает для покрытия.
Ціна на російську нафту зараз нижча за заплановану в бюджеті. Влада всюди розпинається, що Європі кінець без російських енергоресурсів, але проблем від цього більше у самої Росії.
Поэтому мы свои вопросы решим. Да, с какими-то, может быть, потерями, но все равно решим. А те, кто не хотят с нами сотрудничать, ну что ж, пускай несут тогда убытки.
Некоторые говорят, что это можно назвать энергетическое самоубийство Европы. И, конечно же, с точки зрения возможностей, это укрепление России своих лидерских позиций на мировом энергетическом рынке.
А деньги, которые приходят от нефти, они недостаточны. По той простой причине, что в России себестоимость добычи нефти находится в коридоре сорок пять — пятьдесят долларов за баррель. И сейчас, когда ведутся разговоры о восемнадцатом пакете санкций ЕС и потолке сорок пять, а это нижний предел э, рентабельности, то есть это означает, что на нефти ничего зарабатывать невозможно.
Крім того, влада сама визнає, що через війну і божевільне зростання цін росіяни бояться і чекають гіршого, і це одна з причин зростання інфляції.
Нас беспокоит то, что инфляционные ожидания населения остаются на повышенных уровнях, практически не снижаются, потому что люди не покупают каждый день смартфоны, телевизоры, о которых мы говорили сейчас, что там либо темп роста цен низкий, либо э, снижается. А каждый день покупают продукты питания, продовольствие. Если там э, цены растут э, более высокими темпами, то, конечно, это и формирует во многом инфляционные ожидания.
Фраза, которую когда-то сказал местоблюститель Путина Медведев, денег нет, но вы держитесь, вот она все больше становится реальностью, когда действительно денег нет, но вот только держаться не получается.
Для простих росіян пропаганда постійно розповідає про зростання економіки та добробуту, що, звичайно, брехня, бо наповнюватимуть бюджет на війну за рахунок простих громадян.
Экономика России продолжает, тем не менее, расти. Индустриальный рост в России составил четыре с половиной процента. Обрабатывающий сектор прибавил восемь и одну десятую процента, а машиностроение почти двадцать процентов.
С предприятиями общественными.
Улыбается, улыбается, значит, это хороший признак. Сейчас, сейчас согласится.
Но не совсем.
Есть, конечно, еще несколько вариантов. Это первое, о чем уже говорил эм, пропагандист Мардан российский и э, так называемый православный олигарх Малофеев, не платить пенсии. Э, экономия второе, это то, о чем когда-то говорил Силуанов, министр финансов России, о том, что есть э, большие ресурсы на счета граждан России в банках, они оцениваются за шестьдесят триллионов рублей, вот, пожалуйста, это можно забрать.
Ну а підприємцям Путін заявляє, що війна продовжується і треба затягувати паски.
Все буксует, все эти переговоры, значит, на самом деле никому не нужны. Очевидно, и уже не раз говорил об этом, как было прежде, уже не будет. На полную свободу торговли, платежей и перетоков капитала надеяться не стоит.
Кроме Фонда национального благополучия ресурсов для покрытия дефицита нет. А фонд, он тоже, уже, извините, не резиновый. Я думаю, что вот эти два целых восемь десятых триллиона, они вполне могут быть использованы даже не до завершения текущего года, а до завершения третьего квартала текущего года.
Ось до чого призводить, коли замість розвитку своєї економіки та добробуту громадян витрачаєш ресурси на вторгнення і руйнування сусідніх країн.
Військові назвали ім'я мільйонного знищеного окупанта. Деталі оприлюднила прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони. Повідомляється, що напередодні воїни підрозділу активних дій «Кракен» доповіли про знищення символічного мільйонного окупанта. Ним виявився такий собі Сергій, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, із Камчатки.
Пане командире, генерале Буданов, шановна українська громада, ми, воїни підрозділу активних дій ГУР МО «Кракен», маємо честь доповісти. Сьогодні, одинадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, було знищено символічного мільйонного окупанта. Ось його військовий квиток. Його ім'я Машаненков Сергій Ніколайович, сімнадцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження, сам з Камчатського краю. Проходив службу в Тихоокеанській морській піхоті. Насправді, лише за сьогодні уздовж всієї лінії фронту було знищено таких окупантів не один і не два, завдяки нашим побратимам і силам безпеки та оборони держави. Тож, мільйонний знищений окупант чи мільйон перший, неважливо, ми будемо продовжувати збройну боротьбу за Україну. Слава ГУР! Слава силам безпеки і оборони України! Слава героям української нації! Слава Україні! Героям слава!
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте, друзі, ставити лайки під нашими відео, а також долучайтеся до нашого YouTube каналу «Україна сьогодні».